Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігут. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Умови для інвесторів. Урядовці обіцяють захистити приватний капітал. Зупинити ціни. Як курсові коливання позначаться на вартості продукції. Азійське шоу у Сінгапурі показують новинки авіації. Підтримка для приватного капіталу. Уряд обіцяє допомогти як внутрішнім, так і зовнішнім інвесторам. Уже готовий законопроект, що покращить умови роботи для вкладників у будівельну галузь, на черзі поліпшення для аграрної сфери. Далі розкаже Олена Абрамович.
Чим нестабільніша політична ситуація в країні, тим неохочіше інвестори вкладають кошти, наголошує з прем'єрського крісла Сергій Арбузов. Чергове наказує профільним міністрам шукати додаткові інструменти для вливань інвестицій та заспокоює потенційних вкладників в економіку країни.
Хочу запевнити, що незалежно від розвитку політичної ситуації, права інвесторів надійно захищені чинним законодавством України. І ми продовжуємо над цим працювати. Ми робимо все можливе, щоб гарантувати інвесторам захист їхніх прав. Недоторканність бізнес-активів, сприятливі умови для розвитку бізнесу.
Перший крок зроблено. Кабмін схвалив законопроект про захист прав інвесторів у будівельній галузі. Головна мета – щоб не було більше недобудов.
Зазначений законопроект підвищує надійність фінансування будівництва, захищає інвесторів через засоби обов'язкового страхування відповідальності або банківську гарантію.
Тобто забудовник має гарантувати вкладникам, що завершить об'єкт. Якщо ж будинок зводять за кошти спеціальних фондів, то і тут передбачені додаткові механізми захисту.
Оперативний резерв цей фонд фінансування будівництва може використовувати не тільки для повернення вкладів інвесторам, а ще й для перерахунку забудовнику, для того, щоб він мав змогу добудувати житло і виконати свої зобов'язання перед інвесторами.
Готують пряник урядовці і для аграрних інвесторів. З ініціативою гарантій їхніх вкладень виступив очільник Мінагрополітики. Микола Присяжнюк днями саме зустрічався з послами з країн Близького Сходу, щоб обговорити, як краще привабити тамтешніх підприємців.
Ми прийшли до такої згоди, що ми спільно розробимо законопроект про гарантування інвестування в аграрний сектор окремо. З одної сторони, Мінекономіки говорить, що окремий такий закон, закон не потрібний, але інвестор хоче.
І хоча ініціатива Мінагрополітики поки що лише на етапі ідеї, законопроект активно і якомога швидше підготують та подадуть до Верховної Ради, запевняє Присяжнюк, щоб уже цього року не втратити великих інвесторів.
От, наприклад, Саудівська Аравія. Вона повинна сьогодні до Е, першого липня в себе визначитись, в які країни вони будуть інвестувати в аграрний сектор. А вони планують в чотири країни. І наше завдання що? Попасти обов'язково в цю четвірку, тому що такого інвестора і такого споживача ще треба пошукати.
Утім, перед парламентом цей документ має затвердити ще й Кабмін. Присяжнюк обіцяє, це може статися вже на одному із найближчих засідань уряду. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес».
Гнучкий курс гривні цінам не указ. Таку думку висловили у Мінекономрозвитку. Чиновники кажуть, що курсові коливання майже не вплинуть на вартість українських товарів, оскільки вітчизняний виробник не прив'язує ціни до долара або євро. Водночас вартість імпорту може підскочити. Як змінилась цінова політика в останній час, розбиралась Євгенія Скорина.
Нині цінники в супермаркетах поступово червоніють. Та це не знижки, а перерахунок вартості товарів, пояснюють ретейлери. Новий курс валют диктує нову ціну для імпортних харчів.
Зростання відбувається, зокрема, у кондитерській групі товарів, десь приблизно п'ять-сім відсотків. Також зростають ціни потрошку на молочну продукцію. Овочі, фрукти найбільш швидко відреагували, тому що це прямі закупки, і вони вже, всі покупці це відзначають, і ми це бачимо, зросли в ціні.
Водночас вартість нашого українського, хоч і не критично, також поповзла вгору, зізнаються виробники. Наприклад, чимало молочних компаній вже зробили перерахунки. Поки що незначні, плюс один-два відсотка. Насамперед йдеться про йогурти, собівартість яких визначають імпортні складові.
Це пакувальні матеріали, які дуже часто прив'язані до валютної складової через те, що імпортуються, або мають складову імпортну. І інгредієнти високоякісні, унікальні інгредієнти, наприклад, як заквасочні культури, які прив'язані також е, до євро.
Якщо харчами українці зможуть перебирати і купувати більш доступні українські, то з електронікою буде зовсім по-іншому. Така популярна в Україні імпортна техніка в деяких магазинах подорожчала вже на початку року, і ціни на неї ще можуть змінюватись. Цінові стрибки зачепили головним чином інтернет-трейдерів, а от представники великих мережевиків кажуть, що до курсових коливань готувались заздалегідь. Запасались електронікою та поповнювали склади. Тому найближчі півтора-два місяці підвищувати ціни вони не будуть.
По всем товарам, которые мы продаем, контракты были заключены э, еще за несколько месяцев до Нового года, соответственно, э, цены не менялись. А на спекуляции мы как бы не поддаемся.
Курсові стрибки вдарили і по автомобілях. Імпортери вже заклали в розрахунок поставок новий курс. Деякі європейські виробники збільшили вартість автівок приблизно на три відсотки. Далі вона може зрости ще на п'ять відсотків, кажуть фахівці. Переглянув ціни і вітчизняний «АвтоЗАЗ». Вартість чотириколісних додала в середньому чотири-п'ять тисяч гривень.
У такій ситуації деякі виробники й торговці скористаються психологією ринку і невиправдано підвищать ціни, кажуть маркетологи. Тоді чимало великих компаній, ймовірно, підуть на поступки покупцям, уріжуть власні витрати і знизять ціни, звісно ж, для власної вигоди.
Это снижение цен, оно будет вынужденным. Оно будет вынужденным, и оно будет связано с огромным количеством рисков. Потому что в одних случаях, например, снижение цен приведет к тому, что доля компании вырастет на рынке, и она, например, сможет потерю в марже отыграть увеличением объема продаж.
Утім, йдеться лише про ті товари, які мають широкий попит. Харчі, наприклад. А от зменшувати вартість одягу, автомобілів або техніки навряд чи хто буде. Однак панікувати не варто, заспокоюють економісти. Адже з гнучким курсом гривні економіка отримає друге дихання і почне розвиватися. Євгенія Скорина, Сергій Кошеленко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Гроші до банків. Все більше українців зберігають кошти не під матрацами, а на депозитах. До того ж у національній валюті. Банкіри розповідають, гривневі вклади нині не тільки найдохідніші, але й найбільш захищені. Що відбуватиметься із депозитами цього року, дізнавалася Анастасія Іванцова.
Гривня у тренді. Наразі у всій банківській системі України понад шістдесят відсотків депозитів у національній валюті. Це свідчить про довіру населення до вітчизняної грошової одиниці, розповідають учасники ринку.
Доходность этого инструмента порядка двадцати процентов мы видим на рынке. Второе, доходы, которые получает физлицо, они не облагаются налогом на сегодняшний день. Третье, гарантии государства, это двести тысяч гривен по любому вкладу. А средний вклад в банковской системе, он порядка двадцати тысяч гривен.
У Незалежній асоціації банків України прогнозують, обсяги гривневих вкладів і далі зростатимуть, а відтоки депозитів, що фінансисти спостерігали минулого місяця, були несуттєвими.
В рамках одного процента в целом от депозитного портфеля физических лиц у нас было это вполне прогнозируемая сумма, то есть с нашей ликвидностью это вполне никак на, на, на ликвидности не отразилось.
Поки ситуація з ціною іноземної валюти стабілізується, а економіка звикає до гнучкого курсу гривні від ен бе у, деякі фінустанови вже підвищують ставки за депозитами, щоб заохотити клієнтів.
Банки завжди в своїх пакетах будуть мати акційні пропозиції. І якщо спиратися, власне, на ці дані, то тут може бути ставка і вища за двадцять.
Такі відсотки дозволяють вберігати гривневі вклади від можливого знецінення нацвалюти. Загалом минулого року населення принесло у банки на сімдесят мільярдів гривень більше, ніж у дві тисячі дванадцятому, а весь портфель перевищив чотириста тридцять мільярдів. Цього ж року очікування не менш оптимістичні – зростання депозитних вкладів мінімум на п'ятнадцять відсотків та збільшення їхнього середнього терміну до року і більше. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».
І гість нашої студії Дмитро Грабовецький, голова правління Сіті Коммерцбанк. З ним говоримо про можливість заробляти на банківських депозитах. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Отже, депозити у гривні, депозити в іноземній валюті. Що би ви радили, які з них зараз найбільш затребувані і найкращі для українців, які хочуть підзаробити?
Конечно, нашим клиентам и нашему населению прежде всего нужно хранить денежные средства в национальной валюте, потому что это всегда отражает ту ситуацию, в которой находится реально сегодня государство и вся банковская система. То есть постоянное перемещение там с валюты в гривну, это всегда ведет к потерям, которые, в принципе, не хотелось бы, чтобы это делало население.
Але часом бачимо досить панічне ставлення українців до своєї національної валюти, особливо у ті моменти, коли відбуваються різкі курсові коливання. І в людей, звісно, з'являються сумніви, як бути у такому разі.
Вы знаете, это происходит уже, наверное, очень длительный промежуток времени, когда, наверное, вся страна привыкла как-то оценивать свое состояние в иностранной валюте, чем в национальной. Вот. И прежде всего от этого получается, наверное, всегда в итоге только потери, потому что э, все равно тот курс, который сегодня происходит, то есть то движение, э, колебания иностранной валюты, которое происходит, это прежде всего колебания панические, ажиотажные. А в этот промежуток времени всегда происходят только лишь потери. То есть курс, пока он не установится и не будет стоять на одном определенном уровне, он будет постоянно колебаться. А раз он будет колебаться, значит, кто-то будет терять, кто-то будет выигрывать. Зачастую население чаще теряет.
А що б порадили населенню у таких ситуаціях, як зараз? Все ж таки скуповувати валюту чи чекати, зберігати, можливо, взагалі поки що вдома просто покласти гроші і не нести в банки, вичекати ситуацію, на вашу думку?
Вы знаете, ну, банковская система всегда и депозит для, скажем, физических лиц всегда являлся индикатором состояния экономики, да, и состояния стоимости денег в стране. Поэтому, в принципе, банки тут же отреагировали на все эти колебания, и процентные ставки по депозитам поднялись. И дело в том, что сегодня, оформляя там депозиты и э, размещая средства в банках, пусть даже на, на короткий промежуток времени, если клиент волнуется и переживает все-таки о состоянии банковской системы, хотя сегодня и Национальный банк, и, в принципе, в целом все, вся банковская система подтверждает и говорит о том, что она устойчива. И мы все шаги делаем сегодня для того, чтобы показать о том, что мы в любом случае, что бы ни было, мы будем продолжать работать, мы будем продолжать осуществлять выплаты, обслуживать клиентов и экономику в целом.
Скажіть, на, на вашу думку, досить високі процентні ставки в окремих банках за гривневими депозитами, чи варто їм довіряти?
Ну, на сегодняшний день существует фонд гарантирования вкладов. Есть, это, скажем так, тот, кто сегодня контролирует ситуацию на рынке и полностью анализирует те процентные ставки, которые дает банк. В случае повышения процентных ставок на депозиты, по депозитам, тот банк начинает увеличивать свои платежи в фонд гарантирования вклада. То есть, ну, это может быть,
Тобто ризики для вкладника при цьому не збільшуються?
ну, это может вызывать определенные риски для вкладчиков, но прежде всего, да, это связано, наверное, с временной, с временной, да, трудности ликвидности, там, дефицитом, который сегодня есть у банка. Но принятием последних постановлений, которые сделал Национальный банк, он, в принципе, дал понять как клиентам банка, так и самим банкирам, что мы будем делать вот в этот небольшой промежуток времени. Это временная постанова, которая будет регулировать действия именно в этот определенный промежуток времени.
Довгострокові чи короткострокові депозити, на вашу думку, як, який з цих інструментів зараз краще для тих, хто хоче, можливо, не тільки заробляти, але й перестраховуватися і не втрачати, тобто бути обережним вкладником?
Ну, вы знаете, каждый вкладник должен понимать прекрасно, для чего ему нужны деньги. Да? Если у тебя на короткий промежуток денежные средства, и ты планируешь какие-то покупки, соответственно, ты должен делать краткосрочные вклады. Если это средства накопления, и ты долгосрочно планируешь размещать эти деньги, то, в принципе, ничто не мешает вам размещать на длительный срок, опять же, и получать спокойно свои проценты, потому что на длительный срок банки дают всегда повышенную ставку. Это, ну, стабильность, в конце концов.
А якщо задача, яку перед собою ставить вкладник, це все ж таки зберегти ті гроші, які у нього вже накопичені, чи дають нинішні процентні ставки за, за депозитами в гривні можливість перестрахуватись від девальвації, від інфляції?
Безусловно. Безусловно, те процентные ставки, которые сегодня дают банки, они прежде всего э, несут в себе риск девальвации гривны, э, инфляционные процессы и тот заработок, который могут, э, в принципе, должны получить вкладники в банке.
Що ж, я дуже дякую вам за цю розмову і нагадую, що ми говорили із Дмитром Грабовецьким, головою правління Сіті Комерцбанк.
Спасибо.
Переговори між владою та опозицією треба продовжити. Про це заявив виконувач обов'язків прем'єр-міністра Сергій Арбузов. За його словами, парламент пішов на зустріч, ухваливши закон про амністію.
Нівелювати негативний вплив ситуації.
Наступним кроком має стати розблокування адмінбудівель мітингувальниками.
Отже, незважаючи, що стосується економіки.
Місцеві органи виконавчої влади повинні працювати нормально, насамперед завершити ухвалення місцевих бюджетів, а їх сьогодні схвалено більш ніж сімдесят відсотків. Тож пропоную протестувальникам нарешті звільнити ті адмінбудівлі, які ще залишаються заблокованими.
Отже, активісти до понеділка мають звільнити адмінбудівлі та вулиці, інакше їх судитимуть, попереджають у Генпрокуратурі. Там, нагадую, дія закону про амністію спливає сімнадцятого лютого. Відомство зазначає, в країні ще захоплено тридцять сім різних об'єктів. З них шість адмінбудівель. Судитимуть активістів і за неправомірну діяльність народних рад, власне, як і за створення народної самооборони. Водночас антимайданівці, які закликали до формування незаконних самоврядних організацій, теж понесуть відповідальність.
Цей закон передбачає паритетні засади як органів прокуратури, так і протестувальників з іншого боку. Чому? Протестувальники повинні виконати вимоги закону, прокурори також зобов'язані виконати закон в частині звільнення їх від, від кримінальної відповідальності у разі виконання всіх умов, передбачених у законі. Ми такі самі виконавці, як і протестувальники.
Печерський та Шевченківський суди Києва зняли звинувачення з екс-голови ка ем де а Олександра Попова, колишнього заступника секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича та екс-керівника київської міліції Валерія Коряка у справі про розгін Майдану тридцятого листопада. Про це повідомляє столична прокуратура. Суд керувався законом про амністію, за яким від покарання звільняються підозрювані, звинувачені або засуджені за події, які відбувалися у листопаді-грудні минулого року. Всього, за даними прокуратури, у Києві було закрито тридцять п'ять кримінальних справ стосовно двадцяти однієї людини. Шляхи врегулювання політичної кризи в Україні обговорили президент Віктор Янукович та єврокомісар Штефан Фюле. Обидва впевнені, залагодити ситуацію можна лише за допомогою діалогу між владою, опозицією та громадянським суспільством. Український президент відзначив активну роль Європейського Союзу та Ради Європи у пошуку демократичних шляхів виходу з кризи в Україні. Застосування санкцій щодо України на даному етапі було помилкою. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. На його думку, нині пріоритетом є стабілізація ситуації в Україні, а інші заходи матимуть лише негативний результат. Водночас Барозу зазначив, у разі продовження насильства під час протестів Є С діятиме жорсткіше, що позначиться на відносинах України і Євросоюзу.
Determine, uh, but our priority now has to be to avoid violence and to help uh, uh, a political process, a dialogue between the government and the opposition.
Наша головна мета – попередити продовження насильства на вулицях Києва. Необхідно допомогти опозиції та владі розпочати діалог. Я особисто поговорив із президентом Януковичем і запевнив, що Є С не залишатиметься осторонь у разі ескалації конфлікту.
Uh, myself, I myself spoke with President Yanukovych and uh, uh,
Як розв'язати політичну кризу, вирішували в Ялті. У кримському місті відбувся всеукраїнський форум представників обласних рад. На нього завітали посадовці облрад вісімнадцяти українських областей. Подробиці зібрання знає Анастасія Асєєва.
Вихід з політичної кризи у Ялті шукали представники вісімнадцяти обласних рад. Для цього зібралися у Лівадійському палаці. Наголошують, ситуація зайшла у глухий кут, а політики не чують одне одного, тож закликають домовлятися.
Самое главное – диалог. Это диалог политических сил. Только диалог и разумное понимание всех сторон этого конфликта, тех проблем, которые стали перед нами, он даст путь решения этой проблемы. Собрание сегодняшнее здесь – это пути решения мирным путем конфликта. И самый главный тезис, который, я думаю, сегодня будет звучать, о том, что Украина – это единая страна, единая неделимая страна. Никто не допустит ее раскола или разделения этой страны.
Утім, перемовини неможливі за умови гострої фази конфлікту, кажуть учасники форуму. Тож чим скоріше протистояння перейде у мирне русло, тим швидше вдасться порозумітися. Ключ до цього – проведення загальнонаціонального форуму за участю громадськості.
Форум не должны вести политики, потому что они во многом уже зашли в тупик. И мы благодарны уже им за то, что это случилось. Этот форум должны вести, наверное, в том числе и общественной деятельности, и, и люди, которых уважают в регионах, для того, чтобы найти какой-то общий диалог и найти те вещи, которые нас всех будут объединять.
На ялтинському зібранні бракувало вісьмох представників західних областей. А щоб розпочати справжній діалог, треба домовлятися з усіма регіонами.
Есть разные позиции, но если мы не говорим о них, если мы говорим дома на кухне, обсуждая эти вопросы, но не говорим это публично за круглым столом, мы никогда не достигнем единства.
За підсумком форуму учасники домовилися періодично збиратися. Сподіваються, наступного разу приїдуть представники усіх областей. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Партія «Удар» оголосила, що для всеукраїнського страйку нарешті усе готово. Зупиняти виробництво збираються вже завтра. Хоча політологи сумніваються в успіху вже давно анонсованої акції. Буде страйк чи не буде? Думки сторін збирала Олена Михайловська.
Уже майже два місяці з боку опозиції лунають заклики до всеукраїнського страйку. Нарешті підготовка завершилась, гучно заявили сьогодні в партії «Удар». Готові паралізувати економіку держави аж на одну годину.
Ми закликаємо кожного свідомого українця, кожного свідомого киянина проявити навіть не героїзм і, боронь Боже, не екстремізм, а просто громадянську позицію. І тринадцятого лютого орієнтовно о дванадцятій годині провести попереджувальний страйк впродовж однієї години.
Ударівці хочуть, аби у такий спосіб українці висловили недовіру чинній владі, мовляв, не Євромайданом єдиним. Але ж у класичному розумінні страйк – це боротьба працівників з роботодавцями за власні права, яка згодом може перетекти у політичне русло. В ударівському ж протесті експерти більше бачать агітаційну акцію.
Выглядит не, недостаточно серьезно.
Состав забастовочного комитета, в котором представлены крупные деятели финансово-промышленных групп, например, владелец Рошен, деятели искусства, Ирена Карпа, представители общественных организаций, среди них ни одного серьезного профсоюзного деятеля.
У провладному таборі закликам опозиціонерів до загального страйку лише дивуються. Який нормальний політик буде підбурювати до зупинки підприємств, руйнуючи при цьому економіку держави? Крім того, можуть постраждати звичайні робітники, зауважує нардеп-регіонал Олексій Плотніков.
Якщо громадянин не приходить на підприємство з тією чи іншою причиною, якщо не прописано право на страйк, якщо це право не є мотивованим, його звільнять, в нього не буде більше роботи після такої е, забастовки. І це буде не, не нашкодив він державі такою участю, він собі в першу чергу нашкодить.
Та опозиціонери обіцяють захистити кожного. Принаймні, ударівець Юрій Крикунов заявив, що у їхньої політсили є юристи, які активно допомагатимуть страйкарям. Однак, наскільки буде ефективною ця допомога і чи вистачить правників на всіх, відповіді на ці питання в опозиціонерів немає. Політологи певні, закликаючи людей до страйку, не заручившись при цьому підтримкою профспілок, ударівці фактично збільшують армію безробітних. А наскільки українці готові жертвувати власними доходами заради чиїхось політичних амбіцій, побачимо вже завтра. Олена Михайловська, Іван Ковальов, новини, телеканал «Бізнес».
У Харкові лідера фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка та його першого заступника Олександра Турчинова облили зеленкою. До того ж два рази – біля входу до місцевої лікарні та поблизу її паркану. Постраждалі інцидент не коментують, як і підсумки зустрічі з Юлією Тимошенко. Пообіцяли розповісти про все у Києві.
Ми узгодили, ми узгодили повністю всі речі. Ми йдемо єдиною командою, тому у нас все порядок. Тому я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюсь.
У березні в країні стартують весняно-польові роботи. Традиційно першими почнуть південні регіони. Нині українські аграрії, засукавши рукави, готують обладнання, насіння та добрива. І з останніми, до речі, вже виникли проблеми. Що заважає селянам та чи пройде весняна кампанія так, як запланували у профільному міністерстві, дізнавався Антон Пшеничний.
Вітчизняні аграрії вже сьогодні у всеозброєнні. дев'яносто п'ять відсотків тракторів та ґрунтооброблювальних машин здатні вийти у поле. Решту ще ремонтують. Для того, щоб період весняно-польових робіт був плідним, технікою займається близько двохсот ремонтних підприємств по всій країні. Водночас деякі регіони вже відзвітували про стовідсоткову готовність.
Південь готовий вести підживлення озимих культур, і ми готові до весняно-польових робіт. Звичайно, виклики, як завжди.
Цінове коливання на паливо, цінове коливання на добрива. А в цьому році була виникла така ситуація, що крім цінового коливання ще й товарна наявність була під загрозою.
Виклики повторюються щовесни, та цьогоріч проблеми з добривами підкосили селян більше, ніж зазвичай. Ще на початку року до Аграрного союзу України надходили десятки листів з проханням з'ясувати, чому ціни на агрохімію стрімко злетіли вгору.
Ціна за селітру сягнула чотирьох тисяч гривень, а ближче до весни обіцяють чотири тисячі триста гривень. Купити селітру на заводі неможливо. Всі обсяги добрив до квітня розписані і реалізуватимуться через посередницькі фірми. Незрозуміло, чому ціна на селітру на внутрішньому ринку на сорок один відсоток вища, ніж при реалізації на експорт.
Експерти твердять, причина здорожчання добрив – монополізація виробництва, через що цьогоріч обмежили й імпорт агрохімікатів.
Монопольне становище виробників мінеральних добрив ніяким чином на сьогоднішній день не сприяє пожвавленню посівної кампанії. Ввезення більш дешевих мінеральних добрив Російської Федерації обмежується, антидемпінгові розслідування розпочинаються, законодавчі акти приймаються.
Та в Мінагрополітики запевняють, вже взяли за вирішення добривного питання. Тож незабаром селяни зможуть придбати агрохімію за адекватною ціною, обіцяє очільник відомства.
Своєчасна актив, позитивна робота Мінпромполітики спонукала всі хімічні заводи розпочати роботу. На сьогоднішній день кількісні і цінові параметри відпрацьовані і узгоджені, і я переконаний, що вони будуть на рівні минулого року.
Утім, фахівці кажуть, торішніх цін аграрії точно не побачать, адже навіть у профільному міністерстві опрацьовують питання поставки шістдесяти тисяч тонн аміачної селітри за ціною три тисячі триста гривень за тонну, тоді як минулого року було на пів тисячі дешевше. Антон Пшеничний, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Стартував найбільший в Азійсько-Тихоокеанському регіоні міжнародний авіаційний салон «Сінгапур Аіршоу дві тисячі чотирнадцять». На заході присутні понад тисяча учасників, зокрема й головні представники ринку «Боїнг» і «Airbus». Обидві компанії представили свої нові літаки.
Два трильйони доларів. Ось за що змагаються на авіашоу у Сінгапурі виробники літаків. Головні претенденти на ласі контракти традиційно Airbus та Boeing. У американській компанії прогнозують, на наступні два десятиліття на Азійсько-Тихоокеанський регіон припаде близько сорока відсотків глобальних поставок нових лайнерів. Йдеться про вісім тисяч суден, а половину світових авіаперевезень здійснюватимуть на тамтешніх маршрутах.
У наступні двадцять років США вже не буде першим номером на ринку внутрішніх перевезень. Його потіснить Китай, абсолютно гарантовано.
Відтак прогавити найбільше в Азії авіашоу головні гравці ринку не могли. Американці представили свій новий Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner, утім лише на статичній експозиції. Вчасно підготувати літак не встигли, заважали постійні нелади під час тестів. У компанії затримку пояснили просто, мовляв, піклуються про безпеку.
Of the airplanes by ninety-eight percent.
Ми робимо найнадійніші літаки. Від усіх відомих загроз авіасудно захищене на дев'яносто вісім відсотків.
And that's something we're working on better forward. We're bringing assets to the table.
Головний напрямок вдосконалення для нас – безпека.
We're deploying those assets with our customers.
Ми пояснюємо це нашим клієнтам, переконуємо, надійність продукту буде ще краща.
We're improving the product over time. So we're confident the reliability.
Натомість європейці підготувалися краще. Їхня новинка, далекобійний Airbus А триста п'ятдесят, вже літає. Він єдиний представник цивільної авіації у льотній програмі авіасалону. У компанії хизуються, з початку літа судно пробуло у небі півтори тисячі годин. Перший літак передадуть клієнтові катарським авіалініям до кінця року. Для порівняння Dreamliner почнуть продавати лише за три роки. Окрім того, європейці звітують і про інші підписані контракти.
Сьогодні ми уклали угоди з в'єтнамською авіакомпанією VietjetAir.
one hundred uh, aircraft between C O and T O, uh, three uh, firm, seven leased, and
Вони замовили шістдесят три літаки сімейства А триста двадцять. Ця домовленість може бути розширена до ста суден.
Експерти вже прогнозують, Airbus може захопити вісімдесят відсотків ринку літаків у азійському регіоні. У Боїнгу ще є час відігратися. Авіашоу триватиме ще чотири дні. Максим Дорошенко, новини телеканалу «Бізнес».
І на цьому все. Дякую, що ви з нами. Будьте і надалі. До зустрічі.